Сьогодні ми з вами навчимося ретушувати фотографію. Ретуш фотографії – це покращення якості фотографій. Найчастіше використовується для старих, якихось відсканованих фотографій, або для фотографій, які нам не зовсім подобаються, тобто червоні очі, або якісь там недоліки ви помітили. Я маю на увазі обличчя, тіло людини або якісь зовнішні недоліки. Значить, я знайшов одну стару фотографію зі свого альбому. Вона відсканована, і ми бачимо, що в деяких містах вона була пожмакана, ось кути потертість, білі плями, та й взагалі така якість собі. Ну, стара фотографія, що тут скажеш. Тому я спробую вам показати, як можна змінити її зовнішній вигляд. По-перше, <clears throat> покращити якість фотографії можна за допомогою регулювання відтінків, контрастів, кольору та рівнів каналів RGB. Розробники все ж таки орієнтуються на звичайних користувачів, тому предлагають нам автоматично все це зробити. Як? Ну, наприклад, якщо це рівні, то ми можемо як вручну змінювати, наприклад, шукаючи баланси білого, чорного, так використовуючи кнопочку автоматично. Далі, в такому ж режимі можна автоматично знайти відтінок, контрастність та колір. За замовченням ці налаштування для звичайних користувачів більш ніж достатньо. Ну і основним інструментом для ретушування фотографії, тобто прибирання якихось недоліків, основним інструментом є інструмент клонування. Як він працює, я вам зараз продемонструю. Я не буду ретушувати повністю фотографію, але основні моменти я вам покажу. Наприклад, дивіться, є момент плече. Пощерблена була фотографія, якось фізично було пошкоджено. Як працює інструмент клонування? Обираємо інструмент. Ну, по-перше, ви можете змінити його розмір, жорсткість або кість, як буде він виглядати. Це все індивідуально до кожної проблеми підбирається. Можна трошки збільшити.
Ось так хай буде. Як це працює? Дивіться, нам з'являється повідомлення. Виберіть джерело клонування, тримаючи Alt та клацаючи на зображення. Затискаючи клавішу Alt на клавіатурі, з'являється замість кола хрестик, такий собі прицел. Ви наводите на те місце, звідкіля ви хочете склонувати колір, і натискаєте ліву кнопку миші. Відпускаємо Alt. І тепер ви бачите, що ми пересуваємо клаптик цього кольору. Але дивіться, коли ви клонуєте, от ми обрали цю точку. І це не значить, що пересуваючи далі, ми будемо брати саме звідсіля. Ця точка пересувається разом з нами на той ж самій відстані. Зараз я вам покажу. Дивіться. Від нас. І так. Краще брати колір, який поруч з проблемним моментом, щоб вони співпадали по гамі, по відтінкам. І ось таким чином ми можемо прибирати недоліки. Ось, наприклад, біла цяточка. Обираємо поруч чорний колір і прикриваємо її. Обличчя. Дівчата, увага! Як прибрати прищики. Обираємо місце джерело кольору і перекриваємо проблемне місце на фотографії. Так само можна працювати і з рамкою. Як я вам казав, робота з фотографіями — це дуже кропітка робота, тому не вважайте, що ви раз сіли, швиденько за 2 хвилини все зробили. Так не буде.
Ось таким чином, не поспішаючи, прибираємо проблемні місця і ретушуємо нашу фотографію, надаючи їй інший взагалі зовнішній вигляд. Зробимо трошки, мабуть, збільшимо розмір. Ось так. Для того, щоб зробити більшу площу нашої фотографії. Бачите, от захватив десь шматочок непотрібного кольору, і він пішов нам портити все. Як ви бачите, зовсім інший зовнішній вигляд нашої фотографії. Можна використовувати чарівну паличку, з якою ми вже працювали, щоб випадково не пошкодити якісь частини фотографії, ми можемо брати паличку і виділити моменти, які нам потрібно перефарбувати. Тепер обираємо так, розмір зробимо менше. Це дуже мало. 25 хай буде. І тепер зафарбовуємо. Наприклад, обираю собі колір. І як ви бачите, за лінії межі, там де виділення було, воно не змінюється. Змінився контур. Так, а тут бачите, Назвати новий епізод. Таким чином, дивіться, я натискаю, як вам показати? Над головою, дивіться, з'являється хрестик, звідкіля ми беремо колір. Тобто я зараз буду клікати, ви повинні бачити, що там з'являється хрестик, от в цьому місці, де я брав. Він вказує, звідкіля ми беремо колір. Таким чином ми можемо проходити, не пошкоджуючи інші елементи, для того, щоб відклонувати. Таким чином змінювати фотографію. Можна це робити без чарівної палички. Скасуємо виділення і відпрацювати це вручну. Але готуйтесь до того, що це теж кропітка робота. Кількістю натискання не можна затиснути клавішу і вести. Це вам не кісточка. Тому потрібно. Хоча можете використовувати і кисть, якщо забажаєте. Робимо зараз колір для кисті за допомогою піпетки. Обираємо пензлик, можна збільшити розмір і зафарбувати. Потім вже там, де є нюанси, замалювали, зафарбували частину, відпустіть, щоб це на крок можна було повернутися. Не виконуйте великими участками. Не підходьте близько, щоб не пошкодити саму фотографію. Краще потім змінити товщину кисті і обережно пройтись або клонуванням і виправити недоліки.
Таким чином ми можемо виправляти всі недоліки старих фотографій. Тут є над чим ще попрацювати, але ви бачите, що це все можливо і проблем з цим не буде. Тепер я вам не даю ніяких фотографій. Ви самостійно знаходите ці фотографії, або відскановуєте, або, може, у вас є якісь в архіві, які вам потрібно відретушувати, покращити їх якість. Тому берете цю фотографію, працюєте над нею. А для того, щоб отримати оцінку, вам потрібно зробити наступне. Дивимось розмір нашого зображення. Розмір зображення 1600 на 1200. Значить, створюємо новий, який буде у нас 2200 на 2400, тобто в два рази більше, ніж сама фотографія. І додаємо наші фотографії. Тобто, щоб у нас було обидві для порівняння, що було і що сталося. Зараз ми зробимо так. Це опрацьована фотографія і відкриємо оригінал. Щоб ми бачили результат роботи. Ось так. 3200 це я, мабуть, помилився. Нам достатньо буде 1600. Відкадруємо. Ось так. Таким чином ми з вами бачимо оригінал і що сталося після обробки. Зберігаємо як PSD, даємо назву, прикріпляємо в Classroom. На цьому все.